Всім привіт! Нарешті ми виїхали. Сьогодні ми їдемо в подорож до моря. У нас відпустка двохтижнева. Так вийшло, що ми всією сім'єю змогли зібратися. Бо завжди то той може, то того не виходить.
Початок шляху. Їдемо в напрямку Вроцлава. По Польщі, по автостраді наш відрізок дороги складає десь приблизно 400 кілометрів.
Угу.
Там будемо пересікати кордон на Чехію. Ну і поки.
Поки Польща. Така собі траса.
С3.
Ну, С3, але не дуже цікава.
Ну то й добре. Вон то 250 кілометрів.
Легниця 154. Це ми зараз під'їжджаємо тут, де сама найвища статуя Ісуса Христа.
2 роки тому ми їхали на Вроцлав, так?
На Пасху, да.
На Великдень.
То заїжджали. Але з дороги, мені кажеться, що видно його, да?
Так, видно, по правій стороні буде.
Сьогодні субота. Не повинні би фури їхати, але їдуть ще. Ну, траса не дуже загружена.
Забери телефон. А то водички далі.
А з другої сторони, в суботу ж все одно всі кудись їдуть на відпочинок.
Ну, виїжджають, переважно виїжджають, тому що виходить, що в п'ятницю закінчують працю, наприклад. З понеділка починається відпустка, але субота, неділя додаткові 2 дні до відпустки. Ну. І все, і всі їдуть. То що зараз нічого, а потім скільки буде їхати людей.
Коли будуть вертатися додому, да?
Ні, зараз от, чуть пізніше буде траса загружена.
Ну, в принципі, скільки? 7 ранку. То вже всі попросиналися.
Бачила, що потенційних туристичних машин, які їхали з чемоданами, ми бачили дві чи три. А вон статуя попереду.
Зато скільки кемперів. Ага. Я не ага, за мостом бачу, зараз я зніму.
За мостом.
От. Візуально до неї кілометрів 10, да? Але її вже видно.
Не знаю, чи на камеру видно.
Назар, бач?
Отак от. Тобто, типу, ай, за пагорбом сховалась. Легниця 150 кілометрів. Да, за пагорбом схована. А ні, видно, трошечки видніється.
Зараз буде видно.
Зараз буде видно.
Краще. Там до зеленого моста доїдемо.
Вон видно його статую, не знаю, чи видно, чи ні. Вон так от.
Швебодін. Швебодін.
Синуль, бач, статуя там. От уже ближче до тої статуї, знову не видно. Зараз за цим мостом, може, побачимо.
За мостом з правої сторони вже видно.
Ну да, мост такий гарний. Але якийсь дуже низький, правда? О, вон статуя. До дороги спиною, а до міста лицем. Так здається, ніби маленька, але коли ти там стоїш, ти на рівні мізинчика на нозі. І то він якийсь великий, необ'ятний.
Ні.
Я не пам'ятаю, колись читала в Вікіпедію, скільки він метрів має. Така собі скучна дорога,
Нормально.
но мотиваційна. Правда?
Ну, нормальна дорога, сонечко нормальне. Гірше їхати, коли йде дощ і включаєш щітки, і воно тебе приколисує.
Як пасмурно, да?
Так. А так нормально.
Ну, вже считаємо 2,5.
Ну, ми проїхали від 5:30, ми виїхали з міста. І зараз маємо 200 кілометрів.
З дому вийшли без 15 5, да?
5:30 місто, ну по місту ще кілометрів 20 проїхали. Ну, Зелена Гора 40 кілометрів.
Легниця 140. Нам до Легниці, а з Легниці ми звертаємо на Чехію. Заправляємося газом. На трасі набагато дорожче, як у місті. В місті 2,87, а тут на трасі 3,15. Ну, все одно газом економніше, як бензином.
Скоро Чехія. Чешські гори. Вже видніють.
Гори, гори, ліси,
Ну да.
гриби. <clears throat>
Може, і гриби.
Ну тут в тих краях я колись збирав, ну.
Ну да.
Дивіться, тут квадратні, бачите?
Угу.
Сіно, солома, сіно.
Тюки сіна, да?
Ну.
Там були круглі. О, тут ще видно.
А вон і Любавка. Прямо.
Ну да, за Любавкою там вже недалеко.
Кам'яна кура. На Любавку прямо.
Угу. Там вон ще далі є один указатель, зараз гляну. Під'їжджаємо до якогось тунелю. Правильно, гори.
12 300. Нічого собі тунельчик.
12 кілометрів?
Ні, 2300.
А, 2300.
Фу.
Погано видно. Такий гул стоїть.
Перешкода попереду. Немає.
Яка перешкода? Їдемо чеськими селами, чеськими містами, такими маленькими. Дорога вся ізвіліста, 50 кілометрів обмеження. Сильно не розгонишся. Ну, такий участок дороги невеликий, кілометрів 15, да, Тарас?
Так.
Але
Згадую чеську мову, чеські літери.
<laughs> чеське. Але цікаво, гори кругом, красотень.
О, конець мерення швидкості.
Бачиш, який участок дороги?
Корок.
Да, стоїмо.
Корок в Чехах. Стоїмо під ялинкою.
Але добре ж хоч в тіньочку і десь в горах дихаємо свіжим повітрям.
Ну так, судячи по карті, кілометрів 5 такої дороги.
Віньєтку не можна купити в Чехії, нема де. Тільки онлайн.
Ну, онлайн ми швидко купили, а хотіли купити на заправці, щось 3 чи 4 заїхали, ніде нема.
На заправці. І навіть на модних шеловських нема.
Ну. А онлайн трошки вийшло з процентами. Ну, там не значить
На один день 7,50, а так вийшло 11 злотих на євро.
11 євро.
11 євро. Ну, на 4 євро посередники взяли. Половину, коротше.
О, пражський.
Диви, яка там тягучка.
Ну так воно показано по карті, бачиш, червоно.
Старі буки село називає.
Там гори такі класні. Там часом не Карпачі, як ти думаєш, в ту сторону, от позаду, Тарас.
Не знаю.
Такі високі.
Вон така хата під лісом нормально пасує. З полем.
Да. Травичка пахне. Ого. Добрячий там затор. Ну ладно, їдемо.
Єдине возідло 8 тонн може їхати. Яка там хрень, капець.
Де?
Прямо. Вон стоїть це.
А. Да. Вон замок є. Може, підемо в замок погуляємо. Справа наверху за липами не видно. О. Який замок наверху класний. Да. Чехія нас трошечки вибила з колії. Так, добре. Уже часа два ми загубили, да? Дороги ужасні.
Жахливі.
Жахливі. Ну, часом і покриття ужасне. А ще нема таких автострад хороших. Просто двохполосно.
Ну так ми з автостради їхали, нормально було.
Ну, таких майже немає.
Вон попереду має бути.
Ну, до того, що попереду має бути, ми вже їдемо часа два, і їх ніяк немає.
460 метрів.
І постійно затори, постійно якісь ремонти. Коротше, ужас. Відказалися від цього, від німців, бо так вроді би було довше. А там хто його знає, може би по автостраді. Ні, ну там круг получався на 200 кілометрів, якщо не більше.
Ну.
Ну це зараз хороша дорога. В погану я навіть не знімаю, бо не до того. Ну нічого, їдемо.
Ну.
50-70 обмеження. 50-70.
А вон 50 і поліцаї попереду.
Ага, ну вообще сказка.
16,40 газ, типу, да? На 5, що то не виходить? 3 з копійками.
Заправки дуже рідко, обочин або рекреаційних зон, зон відпочинку взагалі нема відколи.
Може, ми таки по таку дорогу знайшли?
Ні, це не ми знайшли, це навігатор виставлений. Оптимальний. Ну, в принципі, із того, що було, там других нема дорог. На Брно прямо. Ні, там є, наприклад, із Кракова через Оломоуц на Прагу, з Праги туди на Дрезден, то там хороше, ну скільки її, але ж яка Чехія велика.
Це так.
Можна було б і більше побудувати тих. Ну, хоча скільки ми їхали, от там щось вроді як роблять, якісь автостради, магістралі, ну це ще в проєкті на пару років.
Кусками, так.
Будемо, скоріше за все, на зворотньому шляху будемо щось інше вибирати.
Сіно, сіно, сіно.
Подумаємо над тим, да, Тарас?
Так.
Видно. Вон там, де люди йдуть, там велосипедна доріжка, так гарно зроблено. Їдемо ми зараз по Австрії. Чехія нам надоїла. <laughs> Принесла свої форс-мажорні всякі неприємні нюанси. Дала нам затримку години на дві, да, Тарас? Чи більше навіть?
Ну, десь так, 2 години.
Ми вибилися із колії трохи, із графіка. А в Австрії їдемо майже на кордоні із Словакією.
По безкоштовних дорог.
Так, вибираємо безкоштовні дороги, бо платити за 100 кілометрів якихось 20 євро не дуже хочеться.
Економимо.
Економимо. Австрія, да, Австрія дуже нам подобається.
Дуже, дуже, дуже подобається. Дуже акуратно, чисто.
Вона похожа чимось на нашу Україну, правда?
Західно, так.
Західну. Іменно.
То якщо наліво глянеш, привіт Березанині.
Да, Бережани, Ходорів, Жидачів, от ту дорогу нам нагадує. Ну, Чехія, хоч на другий раз шукай другого маршруту, ну прям вообще.
Ну, можливо, можливо.
Можливо, да. Сьогодні субота, кінець дня, вже все позакривано. Мусили зупинитися в одному магазині за пару минут до закриття, щоб технічні роботи провести, ремонтні. Да.
Австрія. І скоро будуть венгри.
Мадяри.
Так. Пеньо.
Пенімарк. У нас було сьогодні в планах доїхати до Хевіза, зупинитися там на транзитну ночівлю, да, а вечором піти на озеро Хевіз, покупатися.
Ночівлю. Родонові вани.
Родонові, прийняти, да, родонові, навіть ніяк не ванни, а джерело родонове, а то озеро.
Ну там
Але через затримку навіть не знаю, чи ми встигнемо туди. Як не встигнемо сьогодні, то так думаю, що може завтра зранку з Тарасом поїдемо на розвідку, подивимося. Якщо що, може на зворотньому шляху заїдемо, покупаємось.
можемо сьогодні вночі, під місяцем.
Ну, да, ну, боже мій, чому він так повільно їде?
Ну, типа 50.
А, тут знак був?
Ну, звичайно, то село. Словак. Знаєш, чому? Там Словакія?
Австрія, подивися, гори видно. Вже намалювалися гори на горизонті. Правда, далеко, але є. Ай, Назар, не ховайся. Ні, дорога класна, правда?
Не завантажено.
Так.
Акуратно. Ну, краса. Ну, правда, повільно мусиш їхати. Дотримуватися швидкості.
Скоростного цього режиму, але ж зато що щось і бачиш, як їдеш. Не так, що, знаєш, як по автобану. Ми в Польщі як сіли, як дали жару 400 кілометрів, да, за неповних 4 години разом з зупинками, ну то. От дивіться, як
Що нам скаже? О, весілля якась що.
дуже весілля, да. Похоже на нашу південну і східну Україну, колишню.
Нема вже поливу південній
Зараз нема, да, через наших кацапів, долбаних сусідів. Але подивіться, полив. Точно так у нас колись поливалися на півдні поля, орошалися із каналу.
Ну,
О, аж веселка стоїть. Ну, навірно, не видно на цьому, на телефоні.
не тільки, я пам'ятаю, їздив на Одещину, теж там Херсонщина, Одеса.
Ну так, південь, схід. Не знаю, чи в центрі вже було, ну, може, частково де було.
Ну так, що масово, то там тільки на засуші.
І от їдеш, таке враження, як ніби вдома їдеш. Кукурудза, соняхи посаджені, все так гарно.
Все українське.
Да, все наше українське зерно таке жовте, колосся, гарбузи видно. Що ще ми бачили?
Це картопелька.
Картоплю я казала. Кабаки навіть.
Так.
Цей словак нам портить весь обзор. Вже вечоріє, 7 часов вечора. А ми їдемо по венгерських безплатних дорогах. Їхати можна, правда, Тарас?
Безкоштовно. Так не дуже.
Ну, а чого не дуже? Подивися, дорога не завантажена.
Ну так.
Ну, правда, трохи містами обмеження швидкості.
З ямами, з хвильками і так далі.
Не.
То така дорога колись була у нас в Україні. Потім її покрасили. Так що, як ти кажеш,
Непогана, дорога, в принципі, нормальна. Машин мало.
але 100 кілометрів дає 1,5 години. Навігатор.
Ну, бо по селах їдеш 50-60, а за ними
Через 600 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
прямо.
Балатон?
Балатон. Нам ще навігатор дає 80 кілометрів і годину їзди. Їдемо. Нам ще 50 кілометрів до готелю. Всі вимучені, кроме Назара.
Ні-ні.
<laughs> Назар лучше всіх. Він спить почти всю дорогу, да, сину?
Затренований.
Да-да. Ми вже приїхали, дуже пізно, 9:30, але у нас такі гарні апартаменти, я вам зараз покажу. Дуже стомлені. Дорога важка була. Дивіться, це вечірній краєвид. Я зранку покажу, як воно зранку виглядає. Отам, от, де світяться вогні, там центр міста, центр Хевіза, і там озеро. Дуже-дуже гарно. А от поки мої хлопці розгружаються і заносять сумки, я вже зайшла майже до номера. Це такий балкончик, подивіться, який класний. Балкончик з виходом А хол, красота прям. Ой. На вулиці душно, тут так хорошо, прохладно. Оце наш номер. Зараз мені Олег чи Назар принесуть ключі. Подивіться, який гарний готель. Яка красивенна віла, ресепшн. Там внизу є хол ще, де можна відпочити. Угу. Мої хлопці заносять саме необхідне. Олежику, там другий номер, вон там.
Дякую.
Коханий, як ти? Ну?
Ну, красиво.
Зараз ще номер подивимось. Просто красиво це не то.
О, вулиця.
Вау! Та-дам! Боже, класно, тут прохладно. Що не включається? Може, карточку треба вставити? Ага, все пішло. Ух ти! Так, Олег, відійди, я зразу хочу зняти. Зразу при вході кухня з усім, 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 усім.
Я, знаєш, я у тому хотів сказати в Китаї.
Такий номер. А тут кондиціонер включений, прохладно, ми так напарилися. Ой, а це наша кімната.
Карточку.
Боже мой, яка красота. А тут душева з туалетом, рушнички, все є.
А, ще балкон.
А тут я.
А ну дайте я пообкатаю.
Обкатай. І ще тут, ой, і ще тут вихід на балкон. Хто любить посидіти вечором на балконі, уже сонце сідає. Люди полягали спати. Десь наша машина там. Тарас загнав. Сюди заїхали. Ой.
Олежику, скільки нам такий номер обійшовся?
85 євро.
85 євро на чотирьох.
Ого.
Що тут є?
Сейф.
Сейф. Ну да, люди приїжджають на Хевіс, щоб відпочити. І холодильник включений. І все є. Все красота. Все. Зараз вечеряємо, миємось, купаємось, включаємо телевізор і відпочиваємо. А вже завтра зранку поїдемо на Балатон. А після Балатону вже тоді в нас подорож далі до Хорватії. Зарульчик. Ти задоволений, сину?
Да.
Дуже стомлений?
Та ні. Я не.
Ну, звісно. Ти ні, бо ти більше всіх спав. Що нам завтра?
Що?
Мама гріє картошку. Бачите, як вкусно надо. Зараз будемо їсти.
А де у нас той?